На обзорі складний автоматичний ніж, репліка не Pro-Tech, це моделька Sinkevich Oligarch. Називається ось в такому кольорі. Також вони випускаються ще в двох кольорах. Там синенький або чорний ще є. Ось така моделька. Зараз швиденько розкажу про його характеристики, матеріал, з чого він складається і скільки він коштує. Також в мене на каналі постійно виходять практично кожен день нові обзори ножів, тож підписуйтесь на канал. А далі про цей ніж. Цей ніж коштує на ринку України десь 750 гривень. Це ось така ціна, може більше, може менше, можете пошукати, але його доволі таки важко знайти. Можете десь, якщо захочете, пошукати на просторах китайських виробників і маркетплейсів. Натисканням на кнопочку відкривається даний ніж. Ось так це виглядає. Це палець там заважав. Руків'я виконано повністю з алюмінію, анодований, дуже гарно відфрезерований, закріплений все це діло на шестигранничках. З цієї сторони має ось таке поглиблення декоративне. Осьовий гвинт викручується під шестигранник. Також кнопочка відкривання. Далі ще по неї подробненько розкажу, чому вона мені подобається. З іншої сторони в нас розміщена дуже глибока кліпса з гарним забірником, функціональна, м'якенька, з гарної сталі, дуже гарно пружинить, з нержавіючої сталі виконана. Також маємо ось такий невеличкий отвір під темляк, тому сюди темляк розміром з звичайний паракорд, стандартний 4 мм, не зайде, я думаю. Хоча можна буде просунути, але дуже важко. Щось поменше беріть, якщо захочете цей ніж. Також кліпса одностороння, не переставна на іншу сторону, тому ніж тільки з однієї сторони може користуватися кліпсою. Далі, наша кнопочка відкривання, і це же механізм відкривання нашого ножа і виліт клиночка. Клиночок, в принципі, розташований практично по центру, немає до нього ніяких зауважень, як і до корпусу. Кнопочка, бачимо, практично трішки виступає з корпусу, але вона дуже глибока. Глибока в тому плані, що функціонал в неї, вона спрацьовує тільки, бачите, я вже скільки вдавив, і тільки тоді, ось натисканням, вже дуже глибоко, практично до нуля. Ось до нуля в нас десь 1,5 міліметри. І тоді тільки спрацьовує механізм відкривання клиночка.
Що це означає? Це означає, що це такий собі запобіжник, який ну, просто ніяк у вас нештатного спрацювання відкриття клинка не відбудеться. Тому що, ну, дуже, дивіться, скільки запобіжник спрацював, скільки я надавив, і кнопочка ось там, але клиночок не відкрився. І тільки от додавлюю вже до кінця, і тоді спрацьовує клиночок. От Кершова і так далі, не настільки глибока посадка. Тому ось тут виконання цієї модельки дуже-дуже непогано зробило ось цю кнопочку. Далі у нас клиночок. <clears throat> Клиночок у нас 8 см, по обуху має в широкій частині 3 мм. Марка сталі використовується 8 хром 13. Так, що це я вам по клиночку ну, 7,8, там на 2 мм помилився, це не важливо. Лінійна заточка. Маємо, ну, практично зеркальну поліровку. Також маємо маркування, гравіровка Pro-Tech і з іншої сторони моделька ножа. Зверху в верхній частині такі невеличкі насічки. Ну, як для мене, не дуже функціонально в плані тому, що палець не дуже затримується. Посадка в руці. Що вам сказати про посадку? Ну, так собі. Можна користуватись, але <laughs> тримали ножі і покращої посадки в руці, тому що немає практично, ну, ось такий невеликий переход під вказівний палець, і великому пальцю теж практично немає на чому затриматись. Тому треба дуже акуратненько працювати з цим ножем. Може зіскочити. Заскочити у вас рука, і лезо, бачите, йде от продовження, ось такий дизайн продовження ручки, от лезо, воно практично може у вас зісковзнути палець на саме лезо. Тому ось такий, що мені не подобалось в цьому ножі, це ось якщо ви серйозно щось хочете працювати, не папірці і якийсь олівець заточити, а щось там посерйозніше робити, то краще придивитися до іншої моделі. Якщо ви хочете цей ніж собі до <clears throat> колекції, то, звісно, дуже гарно, якісно виконаний такий гарний ніж. Добротний, добротний. Ну, в принципі, в мене все.